Кричать голодні: поможіть, порти давайте розблокуєм. Вам Україна не болить, міста всі потім відбудуєм. Ви лише дайте нам зерна, на п'яте голод наступає. А те, що в нас іде війна, від куль щодня хтось помирає. А те, що в нас крадуть зерно, вивозять фурами до себе. Ці факти вам, ніби кіно, тож не у вас палає небо. А як родину повернуть? Ні чоловіка, ні дитини. Жінки собі волосся рвуть, чорну вдягаючи хустину. Як не своє, то не болить. Своя сорочка ближче тілу. Ви їсти хочете, ми жить. Хіба вам є до того діло? Загородили ми грудьми весь світ, тож не ховайте очі. Ми вберегли вас від війни. Лише у нас тривожні ночі. Немає у людей житла, зруйновані міста і села. Щодня могили і тіла усіх, які за вас померли. Бо то на нас цей звір пішов, коли б його не зупинили, уже й до вас би теж прийшов, і вже б у вас росли могили. Цей звір роками кров смоктав і сіяв смерть, а всі мовчали. Його здолати час настав, бо всім не на тих напали. Та замість нам допомогти здолати зло та жити в мирі, відкрити просите порти, піти на поступки Росії? А як же ми? Усі мовчать, лунають лиш слова красиві. Ракети нам щодня летять, а ви з родинами щасливі. Минула ця страшна весна і літо, літо на порозі. Чи є в тім світові вина, що нас тримають у облозі, що в нас котли і геноцид, що нас з лиця землі стирають?
Нас просто знищують, як вид, бо сил здолати нас не мають. Ви мовчите, вам би зерна. Що трапилось з цим білим світом? Бажаю вам, щоб крик «Війна!» не чули ви і ваші діти.